І в Києві ми створили для них клуб, клуб дозвілля, для того, щоб вони пізнали Київ, для того, щоб вони краще навчилися щось робити. Ми робимо з ними майстер-класи різні, вони вивчають Київ, їздять в цікаві місця, в музеї і таке інше. Ну і от для такої допомоги я теж зверталася там до знайомих і незнайомих людей. І повірте, і навіть писала з дітьми там казки. І повірте, що дійсно зараз Україна – це певне таке магічне слово. І навіть коли діти дізнавалися, що я з України, бо я їм загадувала загадку, з якої я країни, от, найближча відповідь була Білорусь. Ну, я була в такій самій вишиванці. Але коли вони дізнавалися, що Україна, одразу питали: «Але у вас має бути стрічка». Але в мене дійсно на сумці була стрічка, тоді все співпало. Тобто знають про нас, знають про наші такі от важливі атрибути, які супроводжували всю нашу боротьбу, і це важливо. Там я звернулася по допомогу в українську церкву, в школи, які працюють з дітьми, в греко-католицьку церкву і навіть в Руську православну церкву. І всюди люди підтримували, тому що вони розуміють на людському рівні, що таке біда і як гуртом разом можна подолати все. І от на вечері, на благодійному обіді в Руській церкві ми готували вареники. Це було дуже смачно, дуже нам дякували. А сьогодні я запропоную вам, і діти, які тут є, і дорослі, допомогти мені виконати пісню, заспівати пісню, яку я написала, музику до якої написала заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. І називається пісня «Борщик». Отак плавно від України, від закордоння, від вареників переходимо до борщу. І незважаючи на те, що йде дощ, будемо співати. Мені потрібна допомога в чому? Всі знають, з чого складається борщ, і коли я буду називати або перепитувати із морквичкою, всі, хто може, хто знає, чи є там <laughs> така штука в борщі, відповідайте так, із капустою, всі хором так, ну і так далі. То разом наваримо такий от борщик. Ну і давайте спробуємо, вже не гаяти часу. І мені потрібна музика, якщо можна вже. І готуйтеся із морквичкою, так, із капустою, так, і так далі. О! <laughs> Хтось любить, хто... А, ще раз. Є. Хтось хвалить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки, але немає в світі іншого народу, щоб так любив варить і їв ням-ням борщі із морквичкою, так? І з капустою, так? І картопля, і цибулька, і буряк, ще пак, і з сметанкою, і з пампушкою. Ну а далі кожен борщик на свій смак.
Це він вариться, вариться.
Кому смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям? Червоні, запашні, улюблені борщі із морквичкою, із капустою, і картопля, і цибулька, і буряк, ще пак, і з пампушкою, і сметанкою.
Да.
Ну а далі кожен борщик на свій смак. Іди танцюй сюди, іди, виходь, виходьте.
Це класно для дітей.
Давайте, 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 ще приспів.
Танцюємо, танцюємо,
І з морквичкою, і з капустою, і з цибулькою, і з сметанкою. І на свій смак. Все, дякую. Ну, ось така пісня про